Йо-майо, ми сьогодні без світла аж 11 годин. Ще й плюс до всього у мене почались місячні. Болить живіт, підташнює і все бісить. Мені якраз приїхала куча посилок. Вийшла на вулицю і офігела. Просто гули всюди генератори. Воняло від них страшне. Сьогодні щось точно не так зі мною. Закупилася в Єві і жорстко натупила. Думала, що іду правильно, а сама перепутала магазини. Прийшлося йти в другу Єву, щоб все отримати. Вдома світла немає і води теж, тому особо нічого не приготуєш. Через це у нас була на обід доставка. Пару разів обійшла все сільпо, поки скупилася. Уже почався сезон моєї улюбленої хурми. Вона просто безподобна, взагалі не терпка і схожа на каральок. Коротше, скупилася я так чимало. Не знаю, звідки в мене взялись ті сили все це тягнути. На вулиці темнота, світлофори не працюють. Я водій-початківець, і це просто мій страх. До речі, моя машина нарешті вже ремонтується. В липні я попала в ДТП, і мені машину трошки покрамсали. І тільки от в жовтні через 3 місяці її забрали на ремонт. Страхові компанії ще ті гамнюки. Роблять все тільки з сотого разу і після підсрачника. Ну, злості на них не хватає, реально. От що мене радує, це те, що у нас аж дві зарядні станції. Сьогодні ми так спасали наш холодильник, а то інакше йому просто були б кранти. І все це через якусь поломку на лінії. А що там у вас зі світлом, є чи нема?